Кейтеринг для запорізьких школярів. Вперше за чотири роки учнів перших-четвертих класів будуть годувати у школах. Страви для них готують за меню відомого шеф-кухаря Євгена Клопотенка.
Таке можна їсти. Всі, хто пробував, так, ми пробували.
Да, ви їли вже чи що? Забрали у дітей?
Ні, ми перед тим, як це організовувати, вже ж пробували.
Підрядник привозить до школи вакуумовану охолоджену їжу. Її розігрівають у спеціальній шафі і подають дітям. Сьогодні у меню спагетті, салат з буряка та сиру, сирна запіканка з ягідним кулі, чай та банан.
Вчора мені давали кашу, була з м'ясом. Вкусно.
Раніше діти носили перекуси з дому, тепер же цієї необхідності немає.
Це дуже велика перемога для наших діток, бо вони зможуть е, якісно навчатися, не думати про те, що їм хочеться їсти. Ми можемо тепер забезпечити очну роботу повноцінну групи продовженого дня, а батьки, в свою чергу, привівши дитину вранці до школи, можуть спокійно працювати до вечора.
Батьки та діти можуть залишити свої відгуки про обіди за ку ар-кодом, який має бути в школі.
Тому саме ми і організували весь процес поступово, а не одразу у всіх закладах, для того, щоб ми мали змогу трошки десь посунутись, трошки прийняти якісь управлінські рішення і вже відповідати на ті вимоги і відповідати на ті побажання батьків і дітей, які ми почуємо.
Шкільне харчування безоплатне для батьків, бо ж п'ятдесят відсотків вартості компенсує Всесвітня продовольча програма. Іншу половину суми сплачують з міського бюджету.
В нашій громаді сімдесят одна школа, яка має перші четверті класи, найменшу шкільну ланку, так би мовити, і всі ці заклади, сімдесят одна школа, будуть мати можливість забезпечити харчування дітям перших четвертих класів. Станом на зараз ми вже запустили таке харчування десь порядка в п'яти-семи школах, але кожного тижня будуть додаватися нові навчальні заклади.
Незабаром замовити такий обід можна буде і для учнів середньої та старшої ланки, однак це вартуватиме батькам близько дев'яноста п'яти гривень за порцію.